Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Карта дня на тридцять перше жовтня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає четвірка кубків. Карта говорить про якийсь депресивний стан, поганий настрій, на всіх зриваєтесь, все не влаштовує, будь-яке вирішення проблеми. Все не так, чомусь дуже поганий настрій і ви на всіх зриваєтесь. Карта радить тримати свої емоції під контролем, тому що доля вам дає нові можливості для того, щоб щось вирішити в кращу сторону, а ви їх не бачите із-за свого депресивного стану, із-за своєї агресії. На дні колоди випадає старший аркан диявол, який говорить про те, що вам потрібно показати свій характер, проявити і позбутися впливу якоїсь власної людини і ні в якому разі не піддаватися впливу певних спокус, які будуть на вас в цей період чекати. Тельці. Карта дня для тельців. Трійка кубків – гарна карта. Карта говорить про гарний настрій, гарні новини, позитивні емоції. Карта говорить про те, що для того, щоб вам щось досягнути, ось на дні колоди туз жезлів, вам потрібно діяти, йти вперед, не сидіти на місці, і у вас все вдасться, і на вас буде чекати гарний розвиток подій, святкування гарної події. Час, проведений в колі близьких, рідних вам людей. Близнюки. Туз жезлів для близнюків. Карта говорить про дуже активний день. Сили і енергії вистачить, щоб переробити велику кількість справ, нові можливості, нові перспективи. Перед вами відкривається багато доріг. Да, вони будуть не самими гладкими, будуть виникати проблеми, але якщо ви будете діяти, то не будете сидіти на місці, то ви досягнете великих результатів. Це буде успіх і досягнення ваших результатів. На дні колоди королева Пентаклів, яка говорить про досягнення поставлених цілей і гарну винагороду за вашу працю. Тому дійте, будьте активні і все вас вдасться. Раки. Карта дня для раків. А для раків випадає п'ятірка мечів. Тут виникатимуть можуть якісь, якісь конфліктні ситуації, тут можуть виникати якісь, можливо, шахрайські дії. Ця карта говорить про можливе загострення уже наявних конфліктів. І якщо ви постараєтеся, то зможете, ну, сказати, вийти сухим із води в певних якихось конфліктах, оцих певних якихось моментах. Також вам потрібно обов'язково тримати свої емоції під контролем, щоб ваші ж емоції не зашкодили вам самим. На дні колоди старший аркан Ієрофант, який говорить, що вам потрібно прислухатися до своєї совісті і робити все чесно, по закону, не наруш-, не порушуючи ніяких правил. І все ви зможете подолати. Леви. Для левів випадає десятка мечів. Карта говорить про те, що якісь проблеми, якісь невдачі. Карта говорить про те, що в оточенні вашому є зрадник, який готовий вам зашкодити певними своїми діями. Дивіться, кому ви що розповідаєте, що ви підписуєте. Дивіться, щоб ваші за, за досягнення вони хтось із вашого колективу не видав за свої. Тут може бути якась зрада із колективу, тому будьте насторожі і сліпо всім не довіряйте. Проявіть активність, впевненість в собі і сміливість. І тоді ви зможете обминути дуже багато якихось невдач. Діви. Карта дня для дів. А для вас, діви, випадає гарна карта, це дев'ятка пентаклів, це стабільність у фінансовому становищі. Все налагодиться в кращу сторону, ви досягнете певної стабільності і впевненості в завтрашньому дню. Карта гарних новин, нових можливостей, радісних моментів у вашому житті. Також на дні колоди паж жезлів, який говорить про досить благоприятний розвиток подій у цей день і якісь нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися. Терези. Для Терезів випадає старший аркан помірність, у всьому тримаємося золотої середини, ні в якому разі ні з ким не конфліктуємо, не перевтомлюємося, ну і ні в якому разі не лінимося. Також карта говорить, щоб зайвого не витрачали і особливо трималися якомога далі від конфліктних ситуаціях. І тоді на вас чекатиме гарні моменти, щастя, радість, гарний розвиток подій і впевненість у завтрашньому дню, фінансова стабільність. Скорпіони. Сонечко, гарна карта, старший аркан віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. День буде значний і важливий. Всі справи пройдуть досить гарно і успішно, принесуть вам впевненість в завтрашньому дню, гарні новини і фінансову незалежність. Стрільці.
Для стрільців випадає дев'ятка мечів. Карта говорить про якісь переживання, про якісь ваші страхи, безсоння, недосипання, якісь муки совісті, невпевненість в собі, депресивний, можливо, якийсь стан. Більше позитиву, більше позитивних емоцій в своє життя, і ви зможете налагодити все в кращу сторону. Тим паче, що на дні колоди старший аркан сонечка, який ще розказує на успіх у всіх сферах вашого життя. Тому, якщо ви візьмете свої емоції під контроль, ви зможете позбавитися всіх страхів, переживань і всіх проблем, які там вам навіює дев'ятка мечів, і зможете ввійти в карту е, сонечка, в якої досягнете успіху. Козіроги. Для козирогів випадає старший аркан місяць. Карта говорить про якусь дорогу, яка на вас чекає. Також карта говорить про якісь певні ілюзії, які ви собі будуєте, про те, що в вашому оточенні є люди, які можуть вас предати, яким не варто довіряти. Також ця карта говорить про те, що перш за все вам потрібно довіритися своїй інтуїції і перевіряти будь-яку інформацію, яка вам надходить. Тому що із-за цього всього, за тої невпевненості, якихось невпевненості в якійсь певній інформації, ви дуже сильно хвилюєтесь і дуже сильно переживаєте. Тому тримайте себе в руках і дивіться, що в вашому оточенні є зрадники. Водолійчики. Для водолійчиків дев'ятка мечів. Переживання, безсоння, пережив... страх якийсь, погані сни, якісь муки совісті, якийсь агресивний такий стан. Зривайтеся на всіх, тримайте себе в руках. Більше позитивних емоцій в своє життя і все налагодиться. Двійка жезлів на дні колоди говорить про те, що це все може відбуватися із-за невизначеності в якійсь певній, в якійсь певній справі. Зважте всі за і проти, відкладіть важливі справи і гарненько обдумайте оту проблему, оту справу, якій вам потрібно прийняти велике важливе рішення. І більше позитивних емоцій у життя своє. І тоді все налагодиться, і ви зможете позбутися отих поганих тривожних думок, і настрій покращиться. Рибки. Для рибок випадає п'ятірка мечів. Карта говорить про загострення якогось конфлікту. Карта говорить про можливі шахрайські дії, поганий настрій, невпевненість в собі. На дні колоди випадає король пентаклів, який говорить, що ви зможете досягнути гарних результатів, якщо не будете ні з ким конфліктувати. Намагайтесь уникати конфліктів, і тоді все налагодиться. Бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!